Мене не було вдома рік. Чоловік з відомих причин не міг виїхати за кордон, а от мені прийшлося там і працювати, і дітей глядіти. Знаєте, думала, що шлюб у нас міцний, аж поки не витягла ту записку. Хто б міг подумати, що жінки на таке ведуться? Руслану моєму 43 роки, я на рік молодша, у нас двоє чудових дітей, а зараз такий час скрутний, що просто тримаєшся за рідних, як за свій маленький світ. А тут таке. Ми весь цей час зідзвонювалися, я бачила, що чоловік хвилюється і переживає за нас. І ось я вже й сама не витримала, бо думаю, що ж він там робить, що їсть, чи пере одяг, чи доглядає за вазонами, чи робить котові потрібні щеплення. Приїхала я сама, бо не хотіла з дітьми ризикувати. Домовилися, що подруга з ними побуде, тим більше, що ми жили в одному будинку. Руслан мені дуже втішився, не могли один від одного відірватися. А мені аж як вперше наше кохання пригадалося, подякувала Богові за такого чоловіка. На наступний день я вже почала прибирання, а то як почнеш, то вже не можеш скінчити. Переносиш речі з однієї кімнати в іншу, далі на місце, далі вже з іншої до цієї і так просто безкінечно. Дійшла черга до ванної, і там я побачила свою стару косметичку і вже хотіла викинути, як побачила якийсь папірець. Подумала, що то я собі написала зробити щось і забула. Аж тут читаю. Вітаю. Вибачте за дурне запитання, але ви сестра чи дружина? Якщо дружина, то у мене з вашим чоловіком нічого не було. А якщо сестра, то не кажіть йому за цю записку, бо він мені подобається. Подзвоніть мені. Незнайомка залишила свій номер, а я просто з місця не могла зрушити. Виходить, мій чоловік тут гарно влаштувався, але я мусила все почути на власні вуха. Я зателефонувала і домовилася про зустріч. То ви таки не сестра? Розчаровано промовила вона. Ні, не сестра, кажу. Виявилося, що Руслан пригостив дівчину в кафе, і так у них зав'язалася розмова. Він говорив компліменти, пропонував ще зустрітися в неформальній обстановці. Знаєте, як зараз важко знайти нормального чоловіка, каже дівчина, от я й погодилася прийти на чай. Аж дивлюся, навколо квартира зовсім не холостяча і купа жіночих речей. А він тоді й каже, що то його сестра ще з ним живе. Просто вона розлучена і не має де дітися, от він її й приютив. Ну, це з одного боку дуже мило, але з іншого, що чоловік не придумає, аби задурити голову, а потім і не телефонує. Надула губки дівчина. Я слухала і просто не вірила, що мій чоловік здатен на такі словесні і несловесні викрутаси. Я там щодня молюся за нього, аби нічого не сталося, а він собі чудово живе, і йому мої молитви та переживання просто до одного місця. І це в такий час, ось коли насправді проявляється людська сутність.
Я не стала приховувати від нього записку, бо хоч дівчина і вчинила правильно, але для мене було важливо, аби мала аргументи в розмові. Руслан божився, що то був єдиний раз, бо йому було дуже самотньо, що навколо все на нього тисне, і він захотів відчути позитивні емоції. Ти не уявляєш, як жити тут зараз, не знаєш, що буде завтра. Ось і захотілося відчути, що я ще живий, що я тут, що навколо люди, що треба до когось усміхатися і з кимось говорити. Просто така хвилинна слабкість. А може, і справді це так? У мене там й подумати про когось іншого немає часу, бо вся голова в клопотах, а в Руслана тут лише кіт. Дуже не хочу вчинити кроку, про який буду жаліти.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.